Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вітаємо в новій серії, яку ми назвали «Жебраки Слова». Про що йдеться, що будемо, як будемо робити, зараз все побачите і почуєте. Так.
Та форма ще не до кінця вирішили ми, як воно має бути.
<laughs>
Ми хочемо просто відкривати слово і ділитися тим словом, яке доторкає наших сердець, що Бог, яким чином Бог нам вказує на якісь моменти того слова. Дуже це якось особисто сприймаємо і хочемо тим поділитися з вами. Тобто це не є якісь, це не є якась лекція, ні, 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 небагато навіть там мудрого чогось буде, чесно кажу.
Лекція.
<laughs> Але просто маємо надію, що то слово, да.
Маємо все ж таки надію, що якась мудрість вийде. <laughs>
Може, чуть-чуть трошки, оскільки ми жебраки слова, то просто з Божої волі хочемо, щоб нам Господь щось відкрив в тому слові, яке ми читаємо, розважаємо, а ви нас слухаєте.
З Божої волі. Дай, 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 дай.
І теж маємо надію, що теж Дух Святий в вас, в ваших серцях виконує свою працю.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Просимо Тебе, Святий Духу, прийди, прийди, охорони наші серця, наші думки, прийди і вливай в нас світло, світло, яке роз'яснює морок, який не дозволяє нам побачити істину. Прийди, Святий Духу.
Прийди, Святий Духу, відкрий то слово для нас, щоб ми серцем, серцем відкритим, щирим, чистим серцем прийняли це слово. То слово, яке є від Тебе, то слово, яке оживляє нас, то слово, яке збагачує нас, то слово, яке теж звершується, коли ми говоримо на те слово «Амінь», коли, коли ми приймаємо відкритим, щирим серцем, нехай то слово воно звершується в нас і, і також, думаю, в житті наших теж і слухачів. Прийди, Святий Духу, до нас.
Амінь.
Амінь.
Прийди, Святий
Побачивши ж народ, Ісус зійшов на гору, і коли Він сів, підійшли до нього його учні, а Він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені.
Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гнобити та виговорювати всяке лихе слово на вас, обмовляючи мене. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами.
Як так собі уявляю цю сцену, то ну, Ісус, який навчає цілий народ і починає свою проповідь від цього фрагменту, а потім після цього фрагменту ще багато чого говорить. Але це є такий фрагмент, в яким він так і говорять інтерпретатори цього, що це таке якби експозе Ісуса, початок, та, такий, він якби говорить про те, що найважливіше на самому початку.
Mm.
Яка є взагалі мета якимсь чином життя, на що взагалі цей закон, і так якби хоче спрямувати слухачів, власне, в, в якомусь напрямку конкретному. Ну і там називає там цих різних та, людей. І, ну, блаженні, та, щасливі. Цікаво, що або говорить про <laughs> цих, які, по суті, не мають чогось, або про цих, які, ну, теж не мають, але є якось так, якби задіяні. Тобто не є закритими, так, що закопали там свій талант, бо в них немає. Тільки вони щось роблять, вони активні в, в цій дії, та? І, ну, і це є якийсь образ святості. Ну, якщо Ісус говорить про мету життя, ну то, ну, то це святість, це, це, це мета, до якої прямуємо всі.
Угу. Ну, я так читаю то слово теж, що блаженні, тобто щасливі, ми не є тоді, коли ми вбогі, коли ми тихі, засмучені, голодні, спраглі. Е, такі, е, тому що вони блаженні, щасливі, тому що їхнє царство Небесне, що вони успадкують землю, що вони утішені, що, що вони насичені, та, що зазнають милосердя, вони побачать Бога. От це, це є щастя, правда?
Угу.
Це є щастя. А ті речі, тобто, що вони е, тихі, засмучені, е, що вони голодні, голодні, спраглі, е, чисті серцем. Це не йдеться про те, що це є, це є дорога до того, щоб там то успадкувати, да? Там то якби взяти, отримати. І, і це дуже якось так, ну бо так просто говорити, що блаженні убогі, блаженні тихі, смиренні, тобто коли вас, ну, ви ніхто, це якби трохи так, ну, а яке тут щастя?
Нелогічно, не?
Нема в цьому ніякого щастя, да?
Mm.
Але коли чуємо, то читаємо речення до кінця, то в кінці завжди є написане, в чому є то щастя. Да? Ну, хто не хоче, хто не хоче бути е, в Царстві Небесному. А? Ну, хто не хоче? Ну, це велике. Хто не хоче зазнати милосердя? Е, ну, жити в повноті. Думаю, що це є найбільшим щастям. Е, але ті перші речі, які говорять, що вбогі духом, тихі, е, засмучені і так далі, вони нам говорять, що нам перешкоджає бути щасливими. Так насправді.
Угу.
Тобто я розумію, коли я просто маю багато-багато всього, маю багато всього, тоді я розумію, що Бог не буде на першому місці, а Царство Небесне – це і Бог, який є царем мого життя. Це Ісус, який є царем в моєму житті, правда?
Ага, тобто перешкоди... Угу.
Я хочу, щоб Він царував в моєму житті, щоб Він був на першому місці. Я хочу, що, Боже, навіть молюся, говорю, Ти мій Господь, Ти мій Спаситель, да? Молитва прийняття Ісуса як свого особистого Господа і Спасителя.
Угу.
Це чудові речі, правда? Я це говорю, я це проголошую. Але я розумію, що Господь не є завжди на першому місці. Я би сказав, що часто Він не є на першому місці в моєму особистому просторі, в моєму серці, в моєму житті.
А чекай, я не збагну цього переходу.
А. Ну?
Тобто, е, бо ти почав від цього, що все ж таки, ну, Ісус якби говорить, ну, говорить про обітницю якусь, та?
Да.
Тоді ви будете щасливими, та? Це, бо це дар. Ну, по суті, та, святість – це дар.
Угу.
Е, але поки що вам бракує, та? І це є якась дорога, та?
Угу.
Саме тому, що коли ви маєте, коли вам не бракує і так далі, то це може бути перешкода, та, для цього.
Угу. Так, так.
Та? І саме тому, коли ви не маєте, тобто Бог вам якби забирає, та? Не дає вам, тобто, щоб вам допомогти осягнути те, що Він, сам Він хоче вам подарувати, так?
Угу.
Я правильно зрозумів?
Я навіть, я навіть не, не думаю таким чином, що Бог мені забирає щось.
Угу.
Я це розумію так, що е, я хочу, е, я хочу бути спраглим, я хочу не посісти усього, що, які можливості я маю, ресурси, можу навіть багато чого мати, посісти багато зайвого навіть. Не хочу тому, що це займає місце Бога. А я хочу, щоб він був на першому місці.
А, то вже йдеться про твою відповідь, якби, що чого ти хочеш, якби.
А? Та, то вже моя відповідь. Та, чого я хочу, чого я прагну. Ну, щастя прагну.
Не, не, не що Бог дозволяє, але і на що я погоджуюсь, як такі, ну добре, то як вже так є, то хай вже буде.
А. А.
Тільки я сам, якби, це приймаю свідомо, та добровільно.
Та.
Угу.
Та, ну то є, є, є щось таке, в, думаю, в мені, що коли я думаю, ну я, я монах, вибрав Бога, ніби мав би бути на першому місці.
Mm.
Но багато є речей, які мене від нього відокремлюють. Я закриваюся на його, на його, на його, на його присутність, на його теж ідеї, думки, які він мені підкидає, пропозиції, до яких він мене запрошує.
Mm.
І мені здається, що це часто є в моєму серці така боротьба.
Угу.
А вона мені, а це, це, це означає, що тоді він не може царювати в моєму житті. Тому добре бути вбогим.
Угу. Угу.
Добре бути вбогим тоді.
Ну да, але там не лише про вбогість йдеться, та?
Вбогим духом, там.
Йдеться про, про сум. В, в одному перекладі мені сподобалось такий буквальний переклад, які плачуть, вони блаженні, та?
Угу.
Вони будуть утішені. То це таке теж, та? Це трішки може звучити комусь як таке, не, не плач, чи там, не знаю, як це на українською сказати, не плакай, та? Все буде добре, не переймайся, та? Трішки такі дешеве, дешева утіха, не?
Угу.
Така.
Ага, ага.
М- може хтось так думати, що, що, що про це, про це йдеться, але ну, ця різниця, яку ти показуєш, тобто не те, що я починаю там плакати, мені сумно чи щось, тільки я наголос на, на мій вибір, що, на моє рішення.
Угу.
Я, ну є якби ситуація важка, та, але я все ж таки плач плачом, я вирішую, я хочу бути щасливим.
Угу. Так.
Я хочу бути відкритим на благословення. Ну, бо коли ми, ну, отримуємо щось погане, то теж нам дуже легко закритись. Ну, бо треба захистити себе, та? Закритись на якихось інших людей, може, які є причиною цього страждання теж.
Угу.
А тут йдеться про той момент, ну, а я всі ж таки буду благословити моїх ворогів. І це вже не є точно з нас, бо то ми такого не вміємо, не? Але Бог нам таке може подарувати. І питання, чи я хочу на це погодитися, не? Це, це ж таке, хтось мене переслідує. Це ж капець, ну.
Так, правда. І тут, до речі, то, що зараз ти тепер останнє кажеш, то, то це би було мені якось воно, якось так з тими словами співпадає. Блаженні миротворці.
Mm.
Блаженні миротворці. Це, тут йдеться про, власне, стосунки між людьми. Е, то, що ти кажеш, що благословляєш когось або проклинаєш його, да? Е, миротворець – це є той, хто, хто не, не проклинає інших, а благословляє. І це є процес теж якийсь. Тобто важко нам любити людей, важко нам виходити їм на зустріч, прощати, пробачати, приймати їх такими, якими вони є. Це дуже складний, складна річ і процес. Але поступово, ну, це є миротворці, власне. Це є миротворці.
Mm.
А це є ключове. Йой, то як ти, коли я це читаю, то миротворці, вони синами Божими назвуться.
Угу.
Ну, я хочу бути названий сином Бога.
Ну да, да, ми хочемо, та, але загалом хочемо, да.
Ага.
<laughs>
<laughs> І є це можливим.
Як хтось тебе в одну щуку вб'є, то...
А, за.
<laughs>
Ну, я, я так розумію, що оскільки Ісус це говорить на горі, да, гора блаженств, то він, то він сам в собі, в ньому е, звершується то слово.
Угу.
На іншій горі, на Голгофі. Да? І тепер ми його, власне, бачимо, бачимо як миротворця. І тут чітко бачимо, тому що коли він помирає на хресті, і він молиться за тих, хто його вбивають, тоді стоїть там один, пам'ятаєш, там стоїть один офіцер римський, і він каже, він справді сином Божим. Він тут названий є сином Божим.
Угу. Угу. Ага, в, то, в тому сенсі.
Тобто це точно, це точно блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Угу. Угу.
Той язичник, той, хто нічого не має спільного з народом вибраним, він проголошує, що той, хто висить на хресті, той, який благословляє і молиться за своїх вбивців, він є сином Божим.
Угу. Угу. Ну да, це, це таке.
Я бачу тут, тут, власне, бачу, як то виповнюється то слово, яке тут є просто на Ісусі, в ньому.
Угу.
Ну, це, ну, ясна річ, то планка дуже висока. Ну, стандарти євангельські.
Ну да, бути Ісусом, та?
А, бути як Ісус.
Це ж неможливо.
А.
Але, але він це, ну, говорить, це якийсь ідеал, до якого ми прямуємо. Навіть якщо нам не вдається, то ну і що?
Угу.
Якби. Ну він не сказав, ви будете таким, як я є. Ви, він говорить, будьте.
Угу.
Якби, будьте, а... а да. Ну, да, це, це дуже цікаво, бо можна теж, власне, через... Я думаю, багато людей має таку проблему, що через те, що не вдається, що постійно не вдається, ну, то втрачають надію, що це можливо, не?
Угу.
А тут не йдеться про, про успіх навіть, тільки то навіть Ісус Фаустині сказав, не? Не про, не про успіх йдеться, але про, про ці зусилля, які ти вкладаєш.
Угу.
Це, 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 це є, є щось таке. Бо та, це цікаво, ти сказав, що якби Ісус говорить справді, я це так зрозумів, про себе.
Угу.
Якби Він говорить, блаженні такі, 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 а справді їм говорить про себе, я є такий. І я вам зараз <laughs> покажу. О.
А.
Да? І він це зробив якось, переходячи через своє життя і, і вмираючи на хресті, це правда.
Ні, ну взагалі, то я так думаю, що е, коли шукаємо відповіді, як це зробити, як таким бути, ну то такий є один вихід.
Угу.
Просто подивитись на нього, на Ісуса.
Угу.
Е, колись я мав свого часу, мав таку різинку файну цікаву на, на долоні тут, на якій було написано, е, а що на твоє, що зробив би Ісус?
Угу.
А це якби нагадування для мене, це було в, в різних моментах, ну вона була така, здається, помаранчева, якась така, оранжева.
Ага. Угу.
І, тобто, я не міг забути за нею. І просто, і коли я подивився, то мені зразу приходило, ага, окей, може зараз не треба так раптово реагувати, треба почекати, подумати, а що на моєму місці зробив би Ісус?
Угу.
І таким чином, я думаю, коли ми таким чином, не знаю, хочемо відповісти комусь, повестися якимсь чином, реагувати на поведінку інших людей. Добрим, добра річ, коли ми питаємо, а що на моєму місці зробив би Ісус?
Угу.
А не відразу відповідати. Я думаю, що багато, багато чого би ми не сказали і не зробили, і не відповіли таким чи іншим чином. Якби в нас десь така думка десь була постійна.
Ну да, але щоб це було теж, щоб це теж було можливо так в такий один момент, то теж хіба треба, щоб це, ми це якось практикували, ну так просто зустрічаючись з ним, не?
Що би Ісус зробив на моєму місці? Угу.
Наближаючись до нього.
Там.
Тобто не, не так, що о, в той момент я буду вимагати від себе, щоб бути як він, якщо я не постійно не є, та не намагаюсь цього робити.
Окей.
Ну це ж неможливо, не? Ну, може, можливо, з якоїсь Божої благодаті, але ну, але все ж таки він нас кличе до, до, до стосунків з собою, не? Таких близьких стосунків, до, до послуху йому, до слухання слова, до цього, щоб бути з ним, перебувати. Да.
Ну так, це не є просто якийсь інструктаж, просто. Так.
Та.
Я це, я це розумію, що ти зараз говориш. Е, бо можеш, можу я ставати ближчим до нього і е, більш подібним на нього тільки тоді, коли я просто з ним перебуваю.
Та.
А це не просто якісь там, не знаю, вправи, <laughs> це просто перебування з ним, коли я е, погоджуюся на те, щоб в лапках тратити свій час з ним, щоб з ним бути.
Угу.
Тоді я стаю більш подібним до нього. То, то однозначно, це так, погоджуюся з тобою. Угу.
Але теж, теж думаю, що ці моменти, коли нам не вдається, вони є теж шансом для нас, бо часом це може нас в якийсь відчай вводити, а часом, якщо ми би так подумали про це, що ця невдача, вона є шансом якби для наступного разу, та? Мені не вдалося зараз, але Ісусе, я хочу бути з тобою, та?
Угу.
Це, власне, шанс. Навіть не, що мені вдалося, але щоб я був з тобою. Я, я, я тут відпав, так, якось, але я хочу бути з тобою і, і маю надію, що як прийде наступний такий раз, то я вже інакше е, буду діяти, так?
Угу. Угу. Я ще звернув увагу ще на одну річ тут, бо нормально то є так, що це, це ті слова, що Ісус говорить, вони стосуються, стосуються майбутнього. Але є дві речі, про які є просто в теперішньому часі.
Угу.
Дві з тих речей. Тобто блаженні в Богі Духом, бо їхнє Царство Небесне, тобто вже.
Угу. Їм належить. Угу.
А, і переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне.
Та.
А там в кожному іншому випадку є будуть, зазнають милосердя, вони наситяться, будуть утішені, успадкують землю.
Угу.
Це цікаво, що просто е, не треба нам тільки чекати чогось в майбутньому. Це є щось, до чого нам треба дійти.
Та, та.
Треба брати справи вже, коли дароване Богом щось є, то воно вже і тут, і тепер. Як це, як це Господь дає, і це Його Слово, я можу просто відкритися і можу взяти вже тепер і тут, зараз.
Та, та, та. Та. Ну, спасіння – це повнота нового життя, але нове життя вже тут починається, не?
Ну. Так.
І теж таке є розуміння надії християнської. Ну, вона є і тут, і ще ні.
Угу.
Тобто ми вже щось маємо, але саме тому, що забажати повноти, не? Які ще ми не осягнули. Але вона тут і зараз є, є можлива, не? Не, не, не так, що треба там чекати невідомо як довго, або отримаємо щось інше. Ну, буде інше, бо ми інакше це приймаємо, але це буде той самий Воскреслий Христос, який вже перебуває в славі Отця, не? Це, це цікаво.
Да. То правда. Ну і та ще заохочення то в кінці, воно теж е, якось дуже надихає.
То.
Радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика е, на небі. Я думаю, що це добра обітниця, особливо для тих, які, не знаю, якісь меланхоліки <laughs> або в депресивному стані.
Обітниця. Угу. Угу.
Багато зараз в нас є чогось такого, що ми трошки так даємо задню. Дуже багато людей засмучених, якісь таких знеохочених. А тут, а тут говорить нам Господь: радійте, веселіться, нагорода ваша велика, велика на небі.
Це трошки нам допомагає, мені здається, жити вже тут і тепер майбутнім життям.
Угу.
Тут і тепер майбутнім, тим, що нас в повноті чекає, да? Що нам Господь обіцяє. Але воно вже тут, да? Вже тут. Якось так, то не йдеться про те, щоб бути штучним якимось, неправдивим, да?
Угу.
Радійте, веселіться, да? Я, то я бачу, що все не вкладається, не складається так, як би хотів я. Добре, буду веселити і радіти. Ну, якось воно, це йдеться про щось внутрі.
Це якась дія благодаті теж мусить бути, бо то саме, самі по собі ми неможливо, щоб ми це якось віднайшли, не?
Да. Так. Угу, угу.
Це вже, може, це теж такий момент, якщо ви в цих обставинах маєте таку радість і, і, і силу, то тим більше тому радійте, бо це є знамення цього, що Він вже в вас поклав свою силу, своє життя.
Та це є дія Святого Духа, до речі.
Та,
І про це у, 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 навіть в житті Ісуса це так було, правда? Ісус звеселився в Святому Духові і сказав.
та, та, та,
Є таке слово, правда? Е, про тягари і про те, про те, що вони не такі, не тяжкі, так? Ярмо і тягар.
та.
То там є то слово. Там є то слово е, про Ісуса, що Він звеселився в Духові.
Угу. Угу.
Е, тобто це є плід Духа Святого. Це є доказ Його присутності в мені. Я можу навіть при тих всіх обставинах, які зовсім не спонукають мене до радості, я можу звеселитися, тому що в мені є Дух Святий.
Mm.
Це Його дія в мені.
І якщо я цього не роблю, не, не, не прошу теж про нього, не?
Угу.
Ну то теж не дивно, що це не працює, не? Це не, не тому, що Бог не може, але тому, що ми потребуємо, як вільні люди, власне, цієї, цього бажання.
Угу.
Вертаємось до початку, до цієї добровільності, та? То треба того вибору, цього рішення, в яким я відкриваю себе в цих обставинах, в яких я, я є, на дію Святого Духа.
Угу.
Щоб в Твоє ім'я Ісуса Святий Дух задіяв в мені. Та.
Ну, якось так.
Велика справа, велике слово, велика надія, така обітниця, яку Христос нам, нам дає, нам і нам, вам, які цього слухають, теж на початку цієї нашої нової серії зустрічей з Божим Словом.
Mm.
Запрошуємо вас до цього слухання Божого Слова разом з нами в цій серії «Жебраки Слова». Е- До зустрічі, коли я не знаю, але колись.
Ну так, по правді треба сказати, що ми вже місяць тому мали зустрітися, але воно просто не виходило.
<laughs>
Якось важко нам, якось, ну дуже напружені наші графіки і дуже важко.
Може, нам треба було більше забажати, щоб це сталося.
Да. А може і так.
Якби цей момент, власне, браку і, ну, да.
Да. Але,
Обітниця, щоб Бог дав обітницю, і, і вона сповнюється тут і зараз.
але маємо надію, що скоро побачимося знов і почуємо.
Амінь.
Амінь.
Дякую.
Амінь.
До зустрічі.
Дякую. Дякуємо. Будьте благословені.